Чому виник дефіцит пального на окупованих територіях півдня? Як на нього вплинули удари сил оборони по російських нафтопереробних заводах? Та чи зможуть окупанти покращити ситуацію? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Запорізької області Євген Балицький визнав, що в цьому регіоні бракує пального. Він пов'язує це з ростом споживання та ремонтно-відновлювальними роботами на нафтопереробних заводах. Тим часом про дефіцит кажуть і жителі інших окупованих територій. Чи зможе Росія виправити ситуацію? Дивіться сьогодні у програмі. У окупованому місті Токмак Запорізької області більше не продають бензин цивільним. Як повідомляє видання «Рія Південь», пальне відпускають тільки військовим за талонами. Місцеві жителі мусять заправлятися в Мелітополі, це за шістдесят кілометрів від Токмака. Це одне з багатьох повідомлень про проблеми з пальним на окупованих територіях. Зокрема, ще наприкінці липня видання «Бердянськ двадцять чотири» писало, що на А З С є бензин лише однієї марки, решти найменувань немає. Міський голова Енергодару Дмитро Орлов зараз працює в Запоріжжі, але спілкується з енергодарцями. У коментарі проєкту «Новини Приазов'я» він розповів, що відомо про ситуацію з пальним там.
Ситуація з пальним в Енергодарі е, майже така, як і на території Російської Федерації. Єдине виключення, що по Енергодару можна там прокоментувати те, що це місто фактично в повному складі виїхало, і ті люди, які там лишились, це десь близько двадцяти відсотків від загальної кількості населення, і тих можливостей і потужностей автозаправних станцій і потреб міста, які були там до окупації, вони суттєво зменшились, але тим не менш останні кілька тижнів суттєво, суттєвий ажіотаж з приводу палива і дизельного, і бензину на автозаправних станціях в місті відчувається.
Міський голова додає, місцеві жителі вже звикли до черг і не тільки на А З С, але й в аптеках і деяких магазинах. Проблеми з пальним є і на інших окупованих територіях. Ось що розповідає про лівобережжя Херсонщини журналіст із Каховки Олег Батурін.
Справді, дефіцит пального на лівобережній е, частині Херсонщини є. І він дуже відчутний, дуже болісний. Він почав дуже сильно проявлятися у серпні. В деяких громадах області бензина, дизпалива немає взагалі. Останньої інформації, скажімо, в Каховській міській громаді Буквально днями на єдиній заправці автогаз, але бензину, солярки там немає, тобто тільки газ можна придбати. Взагалі в Каховській громаді десь тиждень чи два тижні тому останню цю працюючу заправку, ну, туди було влучання, заправка на деякий час перестала працювати, але її окупанти там намагалися якимось чином відновити її роботу.
Журналіст наводить приклад окупованої Нижньосірогозької громади. Днями там мав бути базарний день. Жителі сусідніх населених пунктів поїхали до селища, щоб купити продуктів та заправити автівки. Проте пальне на А З С закінчилося за день до цього.
Після того росіяни відпускають там бензин виключно по талонах і для своїх окупаційних організацій. Взагалі, от така практика, коли окупанти відпускають той же бензин тільки для своїх, він зараз дуже поширений. Особливо враховуючи, що на лівобережній частині Херсонщини традиційно заправок було, ну, скажімо так, не дуже багато, ну, за виключенням густонаселених там місць типу Нової Каховки, Каховки, там Скадовська і так далі. Зараз ситуація там дуже така плачевна.
Крім того, що пальне складно знайти, останнім часом воно подорожчало, каже журналіст.
Я тут можу лише оперувати цінами, коли востаннє цей бензин продавався. Середина і друга половина минулого тижня. Наприклад, в Каховському районі бензин А дев'яносто два продавали по сімдесят два рублі, А дев'яносто п'ять продавали в межах вісімдесяти рублів за літр. А якість цього бензину дуже низька. Взагалі в окупації якість пального, ну, вкрай низька. Ціни на, на цей бензин раніше були значно нижчі. Наприклад, А дев'яносто два продавали десь два роки, за два роки тому продавали по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять рублів за літр. Тобто ціни виросли, ну, десь щонайменше на двадцять рублів за літр.
Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо заперечує, що в регіоні є дефіцит пального. Каже, що споживання не таке велике, як в окупованому Криму, тож немає проблем ані з запасами, ані з ростом цін. А ось очільник окупованої частини Запорізької області Євген Балицький проблему визнав. Він послався на пікове споживання та ремонти на нафтопереробних заводах. Також Балицький написав, що є проблеми з логістикою, адже Збройні сили України можуть атакувати потяги з пальним. При цьому окупаційний губернатор не каже, чому знадобилися ремонти на російських нафтопереробних заводах. Причину розкриває міський голова Енергодару Дмитро Орлов.
Наслідки тих енергетичних ударів, які роблять наші Збройні Сили України, ну, звичайно, що це впливає і на військовий, військовий контингент, бо вони також потребують, а вони забезпечуються в першу чергу, це зрозуміло. А місцеве населення, яке там лишилось, воно якби по принципу, ну, в останню, скажімо, чергу забезпечується цими паливно-мастильними матеріалами, тому певний ажіотаж є. Особливо він відчувався тиждень-два тижні тому. Зараз трішки логістика там налагоджується, але ж, знову ж таки, хочу підкреслити, що це за умови того, що там близько двадцять відсотків населення лишилось, тобто потреби вони суттєво зменшені.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Експерт з питань енергетичної безпеки, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар додає, окуповані регіони України останнім часом отримували пальне з півдня Росії, і саме там Сили оборони України системно атакують нафтопереробні заводи.
І якраз удари по тим нафтопереробним заводам півдня Росії, а їх, ну, загалом десь порядка шести, вони і е, спричинили той дефіцит, тому що якраз ці заводи значною мірою і орієнтовані на задоволення е, попиту в паливо-мастильних матеріалах е, південних регіонів. А, а ці регіони, Ростовська область, там, скажімо, Краснодарський край, це те, що межує з окупованими територіями України, із яких іде постачання і угруповання окупаційних сил російських на території України і, власне, самих окупованих територій. Тому там, за винятком, можливо, хіба що Туапсинського нафтопереробного заводу, який здебільшого зорієнтований на експорт готових нафтопродуктів, решта заводів, там Афіпський, Ільський, Краснодарський, Славянськ на Кубані в Краснодарському краї і Новошахтинський завод нафтопродуктів в Ростовській області, ну, вони переважною мірою зорієнтовані на задоволення попиту внутрішнього ринку.
Але сили оборони не обмежуються лише півднем Росії, тримають під прицілом інфраструктуру в інших регіонах Р Ф, додає Михайло Гончар.
Ну, звісно, в Росії не шість нафтопереробних заводів на півдні Росії, є і інші, там, скажімо, в районі Поволжя, ціла група заводів, але вони теж зазнали уражень з боку Сил оборони України. Мається на увазі там Волгоградський, Сизранський, Саратовський і два нафтопереробних заводи в Самарі, Куйбишевський і Новокуйбишевський. Вони теж зазнали атак, мають втрати, і, відповідно, якби по більш довгому плечу потрібно завозити нафтопродукти, використовуючи залізничне сполучення. Але і тут вийшли проблеми, пов'язані, знову ж таки, з ударами Сил оборони України по залізничній логістиці Північно-Кавказької залізниці. Кадри з палаючими потягами, з цистернами там в районі Джанкоя чи на Запоріжчині, всі це бачили. Тому ось комплекс ось цих чинників в сукупності і спричинив той дефіцит, який виник.
Євген Балицький опублікував свій допис про проблеми з бензином двадцятого серпня. Тоді він прогнозував, що роздрібний ринок стабілізується в першій декаді вересня. Проте поки що проблема не зникла. Михайло Гончар наголошує, що пального зараз бракує не тільки на окупованих територіях, але й у багатьох регіонах Росії.
Також ми бачимо, що ситуація кепська і в більш віддалених регіонах, там, скажімо, ну, Забайкалля хто зна де. От, але тим не менше, якби це те, те, що там виник дефіцит, чи там десь по далекому сходу, це зайвий раз говорить про те, що е, якраз рівень е, ушкоджень е, нафтопереробних потужностей значно більший, ніж про те говорять, тому що це дається в знаки не тільки на е, тих е, сусідніх територіях півдня Росії, там і Поволжя, але і в значно більш віддалених регіонах. Так що дії Сил оборони України мають свій ефект.
Експерт не вірить, що окупанти зможуть вирішити проблему у першій декаді вересня, як обіцяє Євген Балицький, і прогнозує, що ситуація буде тільки погіршуватися.
Ну, судячи з того, що вже в самій Росії заявили, що десь спочатку, десь там в середині серпня говорили про те, що десь воно якось там стабілізується у вересні, а зараз говорять про можливу стабілізацію десь у жовтні, а що вересень е, доведеться в таких, е, за таких обставин далі продовжувати жити, то це говорить про те, що якби так, от, що називається, само по собі воно не розсосеться. Тому це зайвий раз підкреслює необхідність подальших дій Сил оборони України, а, і там є ще над чим працювати. Буде пролонгація ось цього стану, коли і обмежений експорт бензину, і проблеми на внутрішньому російському паливному ринку, і коли, наприклад, не можна там серйозно допомогти, наприклад, та ж сама Білорусь, де є два нафтопереробних заводи достатньо потужних, от, але Білорусь теж обмежила експорт е- бензину, очевидно, з огляду на те, що вони остерігаються виникнення е- у себе дефіцитів, оскільки нафтопровідна система «Дружба» зазнала уражень.
А поки що, додає журналіст із Каховки Олег Батурін, можливість заправити автівку на окупованих територіях перетворилася на привілей для обраних.
З того, що я знаю, то ці талони можна взяти тільки якщо ви співпрацюєте з окупаційною владою. А людей останнім часом рятували такі нелегальні а, бензозаправки, тобто коли в якомусь там подвір'ї або там на підприємстві якомусь там, ну практично так з-під, з-під поли а, нелегально продають якийсь бензин. Але зараз ну, з цим дуже складно. Наскільки я знаю, є такі ще точки на лівобережній Херсонщині, але там теж дефіцит пального теж відчувається.
У ніч на п'яте вересня сили безпілотних систем уразили чергові цілі – нафтопереробний завод у російській Рязані та нафтобазу в окупованому Луганську. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.